Че, че, че.
Добрий вечір, народ, з вами я Гум, і сьогодні в цьому відео, чисто, знаєте, буде така розпаковка цього прекрасного зошита. Я, я чесно, я від літа, я хотіла його купити, але я тупо, я не знаю чого, але я відкладала цю от покупку. Ну, коротше, сьогодні була в центрі, побачила його і така думаю, ну, блін, ну все ж таки треба купити. Тому, коротше, як ви бачите, я купила, сьогодні чисто буду робити розпаковку. Якраз буде якесь відео для того, ну, для цього каналу, так скажем, восстане цей канал, воскресне. Бо просто тут реально щось дуже давно відео не були і, типу, хоч щось буде. Я думаю, що це ліпше, ніж, тупо, канал без всяких тих відео. Коротше, запакований він отако. А, між іншим, у вас, напевно, питання, що іменно цей зошит, через те, що, бачите, цей малюнок, це картина Ван Гога. Чесно, я не знаю, цей художник мені в сердечку сидить, я не знаю, іменно цей художник, це, не знаю, для мене це щось, не знаю, його роботи для мене це щось божественне, бо якщо в мене чисто люди спитаються, а який мій улюблений художник, знаєте, з тих часів, коли ще капець як давно, типа, багато століть тому, то я, напевно, скажу, що це Ван Гог, через те, що, ну, скоріше за все, я скажу, що це він, через те, що мені реально подобається його робота, я навіть пробувала оце от малювати. Коротше, а, і напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я намалювала його картину. Оцього іменно. Іменно оцього. Буду мати якраз приклад, що змальовувати. Коротше, давайте почну відкривати. Буду відкривати однією рукою, бо кільцеву лампу я не знаю, де я діла, тому будемо отако. Чисто, тут і моя нога була, але ладно. Во, ви зараз мене можете бачити. <laughs> І така з телефоном стою. Так, давайте. Опа-на, опачки. Якщо хочете, можете підписуватись на мій телеграм-канал, на мій магазин, який на кінець відкрився, бо я пам'ятаю, що я колись казала, що я відкрию магазин. Ну, типу, ви пам'ятаєте то відео там, де я браслет робила, і типу, я там була, казала, що відкрию ніби магазин і так далі. Бляха, я, напевно, зараз так ідеально відкриваю, що це просто. Во, коротше, тако виглядає. Ну, коротше, якраз той магазин відкрився, все окей, все гарно, все як має бути. Йомо, який на ощупь прикольний. Жесть. Тут ще, бачите, закладка є, і мені ще подобається, що тут збоку теж воно якось так виглядає прикольно. Типу, та, і тут ще на магніті, оце от відкриваю. О, тут з цієї сторони воно ще гарно тако. А ну чекайте, перша сторінка. Ага, перша сторінка така. Окей. А, ну всі наступні, вони типа... Ой, бляха. Однією рукою так незручно. А, всі сторінки, вони типа такі. Я ще, знаєте, я очікувала, що тут буде, типу, знаєте, тако гарно намальовано, але ладно. Ладно. А, все рівно, зошит він шикарний, я от за ним реально дуже сильно бігала. Ну, коротше, якось так, <laughs> розпаковка є.
А щодо відео, що можу сказати? Якщо буде натхнення, то будуть відео. Я вам так скажу. Якщо буде натхнення, то буде відео. Та й по суті все. Типу, розпаковку зняла, чуть-чуть потренділа, дала знати, що я не знаю, що цей канал ще не вимер, ще живий, живий, здоровий. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. І ну, я не буду обіцяти, що скоро прямо аж сильно так будуть виходити відео, але якщо буде натхнення, якщо воно буде, то значить будуть і відео.